Ну, Росія може і не наважиться обстрілювати кораблі НАТО, але вона, для прикладу, може е, мінувати акваторію для того, щоб вони просто не могли пройти. Вона може гатити по портовій інфраструктурі України для того, щоб е, судна вони якби і не наважувалися зайти, щоб наразити себе на небезпеку. А як іще, пане Ігоре, як ви думаєте, на що ще спроможна Росія, аби таки напакостити?
Ну, ви абсолютно праві, от на що може бути здатна Росія, це на пакості. От зернова угода нам показує різницю підходів. Для України зернова угода – це важлива річ в нашій глобальній співпраці з світом. Зеленський включає продуктову безпеку одним з головних пунктів формули миру української, яку кругом просуває. Україна повністю виконує всі наші зобов'язання, постачає зерно е, країни, яким його не вистачає, вони задоволені, все працює. Росія зі свого боку всю дорогу робить одні пакості, погрожує вийти. Тобто замість конструктиву пропонує деструктив. Навіть ця історія із заявами Ердогана, яку Богдан згадував, ну вони дурили Ердогана, виходить. Спочатку вони сказали, що так, ми продовжимо, він вийшов публічно, а потім вони відмовляються продовжувати. І тому будь-які дії Росії, вони ж будуть лише погіршувати її міжнародне становище, про що й говорить Салліван. І це ж буде відображатися, до прикладу, в голосуваннях країн глобального півдня за резолюції О О Н, що стосується війни в Україні. І ми вже бачимо, на початку війни була одна кількість, зараз чим далі, тим більше країн починають або утримуватися, або взагалі підтримувати мирні резолюції, які пропонує Україна і союзників. І тому <clears throat> е, завтра ще не буде проводки конвоїв із охороною там турецьких кораблів, я не знаю, натівських вертольотів, але почнеться підготовка до цього. І відповідно, скоріше за все, Росія чи погодиться, чи її поставлять до відома, як Володимир каже, і це станеться або дійсно під час візиту Путіна до Туреччини. Ну їм же треба буде, крім якихось таємних домовленостей по Сирії, там по офшорах, по грошах, щось сказати, публічний результат. Ну от вони скажуть, публічним результатом зустрічі стало поновлення зернового коридору. Це буде досить швидко, і таким чином це відновлять. Або під час саміту БРІКС. Там теж буде, треба буде показувати якісь результати. І от е, вийдуть лідери БРІКС і скажуть, один з наслідків – це знов пішло зерно. Оскільки БРІКС себе позиціонує як великого друга глобального півдня, вони вирішать проблему для багатьох африканських, азійських країн.
Ви думаєте, Росії таки підуть на якісь поступки?
Ну, можливо, їм дозволять навіть не всьому ж Россільхозбанку, а дочці Россільхозбанку, яку або створять спеціально, або в них там є заморожених пара юридичних осіб, от її підключать до свіфту і, власне, в обсягах, які будуть необхідні там для певних зернових угод, але не більше того.
Але, але ви, я бачу, цьому такого значення, як Євген, не надаєте, що це буде...
Ну, щодо цього більш-менш консенсус був, щоб все-таки перепідключити. Хоча, звичайно, для Росії важливо показ... створити прецедент, Хоча б тимчасового зняття санкцій. Тому що для Росії одна з великих завдань війни, які вони сподіваються досягти, це рано чи пізно почати знімати санкції. Вони страждають від санкцій. Інші цілі війни вони вже досягнути не можуть. І тому показати, що хоч якусь санкцію вони заморозили, частково зняли, це вони потім будуть використовувати на всіх інших таємних переговорах.